Отже, ми починаємо, хочеться почати, <laughs> вірніше, з того, що нагадати, власне, для бізнесу, які є пріоритети і можливості. І, власне, нагадати про таку програму, як Ukraine Facility, яка почала працювати завдяки європейським нашим партнерам, їх допомозі в дві тисячі двадцять четвертому році, весь двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий рік вона працює, фінансуються бізнеси, програми працюють, фонди працюють. І, відповідно, нагадаю, що передбачено за цією програмою гроші в обмін на реформи. І от можу сказати, що ця програма завдяки аудиторам, громадським організаціям і антикорупційним органам, які моніторять її виконання і її реалізацію цієї програми, вона реалізується доволі успішно, міжнародні партнери задоволені і, власне, ті механізми, які закладені в цю програму, вони працюють. Я вам рекомендую зайти обов'язково на таку методичку, да, яка існує з описом цієї програми, ознайомитися із всіми механізмами. Власне, сьогодні я назву тільки що Ukraine Facility пріоритетні, пріоритетними напрямками має енергетику, транспорт, соціальний сектор, місцевий розвиток. Так? Відповідно, все це може фінансуватися за рахунок Ukraine Facility. Зараз трошки більше про саме програми. Доступ до міжнародного фінансування через компоненту, яка передбачає залучення різних механізмів і різних фондів, через які ці кошти проходять і реалізуються, в тому числі українські банки, і, відповідно, в певних таких форматах ці кошти можна, на ці кошти можна претендувати. Тож, іще раз нагадаю вам, що є посібник, ви бачите на нього лінк. Ось одна із картинок з того посібника. Неймовірно цікава штука, ви зможете подивитися і переконатися, що кожний бізнес, в принципі, підготувавшись, описавши свій проєкт, може претендувати на участь в цій програмі і фінансування з цією програмою. Також скажу, що в межах другої компоненти від Є С великою технічною допомогою кошти реалізуються через п'ять фондів. Ви їх бачите зараз на екрані, і ці установи, вони здійснюють, міжнародні установи здійснюють фінансування проєктів в Україні, відповідно, через банківський український сектор. Яким чином отримати фінансування? Можна напряму підготований проєкт запропонувати одній із перелічених установ фінансових, і, відповідно, вони мають свої форми заявок, відповідно, форми заявок конкретних, вірніше, вони не мають, але можна за формами заявок, які є, ну, в шаблонах, да, скажімо, шаблонні такі грантові аплікаційні форми, можна підготуватися, бюджет і податися прямо напряму, запропонувати для фінансування. От, власне, це є така можливість, і ви можете також претендувати на ці кошти. Це кошти саме можуть бути на обладнання, на ті ваші потреби, які ваш бізнес зараз наразі потребує. І також, що ще можу сказати, що за цією програмою ще передбачено операції з опосередкованого кредитування мікро, малих, середніх підприємств через банки. Там існує таке співфінансування, гранти плюс кредити, гранти плюс гарантії. Дуже цікаві інструменти, які ви також, будь ласка, ознайомтеся, всі посиланнячка працюють. І також це розширення доступу до фінансування для бізнесів в регіонах, які зазнали наслідки війни і дуже сильно постраждали, також для певних кризових категорій, як внутрішньо переміщені особи, ветерани, ветеранки і інші групи бізнесу, осіб, які постраждали від війни. І додатково також передбачена підтримка заходів з розмінування, бо це також дуже актуальна, актуальний напрям. Так, що ще можу сказати про... Да, зараз ви бачите на екрані ті фонди, через які реалізуються ці суми від другої компоненти і Ukraine Facility. І, в принципі, в посібнику є чітко мейли і контакти цих фондів, до яких можна звернутися з цими заявками. І також ще скажу, що, власне, програми фінансування від двохсторонніх агенцій в межах другої компоненти Ukraine Facility. Ми тут бачимо, власне, програму E U for Business Guarantee Facility і також бачимо програму Східного партнерства інклюзивності малого середнього бізнесу в країнах Східного партнерства. Так? Власне, ми бачимо, що ті банки, які задіяні в Україні, вони працюють. І, в принципі, якщо Щодо кредитів, то ви можете зайти в цей, один із цих банків і запитати, і фахівці можуть, зможуть допомогти. Або ви можете звертатися до Crowe, у нас є практика Business Advisory і практика інвестування, вибачте, от, і відповідно замовити таку безкоштовну консультацію і проконсультуватися, яким чином можна отримати пільговий кредит, кредит за цією програмою.